Володимир Зеленський подякував воїнам СБУ за проведення операції "Павутина" та відзначив їх державними нагородами. Служба безпеки України операцію "Павутина" довела, що війна завдає відчутних збитків і втрат, зокрема агресору. Про це президент України заявив під час зустрічі з воїнами СБУ, які взяли участь у цій операції, та подякував за її реалізацію. Глава держави зазначив, що Україна ніколи не хотіла цієї війни, але має повне право захищати себе, свою незалежність і свій народ. Саме це ми і робимо всіма засобами, які нам доступні. Саме це гарантує Україні міжнародне право, статут ООН та звичайний людський здоровий глузд, сказав Володимир Зеленський. За словами президента, Росія застосувала проти України тисячі ракет і ударних дронів, зокрема стратегічну авіацію, створила союзи з Північною Кореєю, Іраном і використовує їхню зброю у війні проти України: балістику, ударні дрони, артилерію. Крім того, на боці Росії воюють і північнокорейські спецпризначенці.